Вас вітає компанія Неус. На огляді твердопаливний котел Неус Практик NEW дванадцять кіловат з заднім димоходом. Головними перевагами даного котла є глибока топка та товщина сталі п'ять міліметрів. Ця лінійка котлів чудово підійде для опалення побутових та технічних приміщень, в яких обладнано систему центрального опалення. Водонаповнені колосники в котлі забезпечують кращий теплообмін, рівномірний розподіл тепла і знижують енерговитрати. Така конструкція підвищує ефективність котла і збільшує тривалість горіння палива. Котел зі зручною колосниковою зоною для обслуговування та чищення. Дана зона оснащена шуровочними дверцятами, які запобігають випаданню палива, а також має зольний ящик для збирання відходів горіння. Двері котла гарно утеплені, що забезпечує підвищену теплоізоляцію. Також збільшені завантажувальні дверцята з розміром вікна двадцять вісім з половиною на двадцять сантиметрів, що дозволить використовувати великі дрова, що значно зменшує кількість завантажень. Глибина топки сорок шість сантиметрів, що ідеально підходить для використання габаритного палива. Передбачена можливість встановлення вентилятора з обох боків, як зліва, так і справа. Можливе підключення мережної води діаметром п'ять міліметрів та штуцер діаметром п'ятнадцять міліметрів для встановлення запобіжного клапана, що забезпечує додатковий рівень безпеки під час експлуатації. Перейдемо до технічних характеристик котла. Він має компактні розміри, ширина сорок п'ять сантиметрів, висота сто п'ятнадцять сантиметрів, глибина шістдесят один сантиметр, що дозволяє легко встановити котел навіть в обмежених приміщеннях. Висота котла від підлоги до середини димоходу дев'яносто один сантиметр. Діаметр димоходу шістнадцять сантиметрів. Аби самостійно переконатися у всіх перевагах даного котла, замовте його прямо зараз.